У Ямполі попрощалися із загиблим бійцем Ярославом Одарченком. На центральну площу міста прийшли рідні, друзі, побратими.
Ярослав был светлым человеком, лучшим другом, лучшим кумом для нас. Вот. Всегда активный, жизнерадостный. Мы всегда его будем помнить.
Разом з ним, разом з нашими друзями у нас пройшла юність. Я переглядала наші фото юності і не знайшла ні однієї фото, де Ярослав би не посміхався.
Ярослав пішов на війну добровольцем на початку осені, служив у сімдесят дев'ятій бригаді. Загинув восьмого листопада.
Загинув при виконанні бойових завдань в районі Новомихайлівка Донецької області. Він віддано служив і боронив нашу землю.
Він ріс разом з нами у Ямполі, був спокійний, але дуже активний. Він займався спортом, любив футбол. Поряд з ним завжди були друзі.
Ярославу було тридцять три роки. В нього залишились дружина, маленька донька та батьки. Олександр Соломко, Діана Крахматова. Новини на Суспільному. Сумщина.